Зараз Fenty Beauty не здають позиції. Вони активно слідкують за інноваціями і подіями у світі. Так, у дві тисячі двадцять четвертому році вийшов другий сезон нашумілого мультсеріалу Arcane, і бренд швиденько вхопився за цю можливість. Вони презентували нову колекцію косметики в партнерстві з анімаційним серіалом. Кожен продукт був натхнений певним персонажем. У колекції вийшли різнокольорові об'ємні туші, п'ять відтінків блисків для губ, сяючі золоті підводки та хайлайтери. Крім того, бренд продовжує своє географічне розширення. Тільки в двадцять четвертому році компанія вийшла на нові ринки. До речі, Карибського регіону, зокрема в Барбадос, на батьківщину співачки, а також зміцнює позиції бренду на світовому ринку. Це важливий крок, що наближує якісну косметику до кожного з нас. Я, чесно, дуже сподіваюся на те, що колись, бажано, що дуже скоро, наша країна стане також часткою плану Ріани по розширенню її б'юті імперії. Україна – частина Європи, проте у нас дуже складно з представленістю американських брендів. Щодо новинок, у січні Fenty Beauty представив новий спрей для фіксації макіяжу. Він обіцяє нам тривалий ефект та захист шкіри від зовнішніх впливів. Ріана підкреслила, що спрей розроблений для активного способу життя, а отже повинен забезпечувати стійкість макіяжу без дискомфорту. Можливо, хтось з вас уже встиг перевірити це. Діліться враженням в коментарях. Fenty Beauty потрапив у список двадцять п'ять найкрутіших винаходів дві тисячі сімнадцятого року за версією Time. Він зручно вмостився поруч з марсіанським апаратом від NASA та iPhone X. Це підіймає важливість не тільки бренду, а й косметики у нашому світі. До речі, після цього Fenty виграв ще декілька престижних нагород. Наприклад, дабл ю дабл ю ді Beauty Incorporation як найкращий запуск року серед люксової косметики. Але ні для кого не секрет, що найбільшою нагородою для будь-якого бренду є класні відгуки користувачів. Огляди на Fenty Beauty збирають сотні тисяч переглядів по всьому світу. Люди слухають пісні Ріани, поки фарбуються її ж косметикою. Українські блогери теж гарно відгукуються про бренд. Називають відтінки яскравими, а текстури приємними. До речі, готуючись до випуску, я передивилась багато таких оглядів і дійсно бачу, що продукти подобаються, а не рекламуються. У цьому секрет успіху. Чи не так? Ріана сама згадувала, що до відомих людей, які запускають власні бренди, ставляться упереджено. В її силах було це змінити. І мені здається, вона змінила. Ефект Fenty змінив нашу б'юті-індустрію у кращий бік.